Доброго вечора, друзі. Під закриття вже доїхала до нас на майданчик машинка Skoda Roomster Scout. Ми вже мали досвід продажу таких автомобілів. Червона у нас нещодавно була, але простенька. Але це вже не простенька, це вже Scout. Автомобіль класній комплектації, 13 рік випуск, 1.2 турбобензин, їде дуже класно. Так як це у нас Scout, вона у нас трошечки вище, плюс накладки такі пластикові є по кантику автомобіля. Автомобіль стоїть на красивезних легкосплавних дисках, хоча й не оригінальних, але 15 розміру. Але виглядає досить симпатично, колір класний. Гума у нас 17-го року, це у нас літо. Чим класний цей автомобіль? Це як Фабія, тільки більша. В неї трансформуються сідушечки. Зараз покажу як. В неї набагато більший багажничок. В автомобілі два ключі. Є можливість відкрити багажник з кнопки ключа. І подивіться, який у нас багажничок. Він огромний. Цей автомобіль можна використовувати для бізнесу, для сім'ї, просто для душі, для тіла. Є шторочка, місця досталь. Білий такий красивий колір. Стан салону перфект. І дивіться, який є прикол в цьому автомобілі. Ви складаєте раз і складаєте два. Дивіться, цю сідушечку можна повністю витащити. Так само, як і цю, і сусідню. І дивіться, якщо викинути ці всі сідушечки, убрати шторочку, ви можете великогабаритний груз перевозити. Якщо не треба нічого перевозити, ви назад. Раз. Зараз. Раз. Підняли. І сім'я, вся ваша велика сім'я влазить в цей автомобіль. Машинка свіжо привезена, Німеччина. Комплектація у нас текстиль салон, красиві текстильні килимочки з окантовочкою під колір автомобіля, два передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, шкіряне кермо, 148 тисяч кілометрів пробіг автомобіль має, кондиціонер, магнітолочка Sony, п'ятиступочка механіка, є документи автомобіля, є сервісна книга, але, на жаль, в сервісній книгі записів нема. Їде дуже жваво, в принципі, економно. І саме цікаво, що автомобіль дійсно універсальний, в плані його можна використовувати як для сім'ї, так і для бізнесу. Ну і багато призначень йому є. Тобто набагато цікавіше, ніж Фабія, бо більше опцій, більше функцій. Дивіться, ручка у нас в такому незвичному місці розташована. Все, по ходовій все класно, автомобіль щойно-щойно приїхав на майданчик, і ви зможете вже його дивитись, роздивлятись і, звичайно, що бронювати. Тож, друзі, чекаємо на майданчику. Автопоінт.